Економіки Сполучених Штатів та Китаю за останні десятиліття стали взаємозалежними. Водночас між країнами існує багато розбіжностей як щодо економічної, так і внутрішньої політики. На подолання цих розбіжностей направлені переговори на найвищому рівні, які проходять цього тижня у Вашингтоні. Переговори, зокрема, зосереджуються на кількох складних питаннях, включно з девальвацією валюти Китаєм, порушенням в цій країні прав людини та великим торговим дефіцитом між Сполученими Штатами та Китаєм. З подробицями Тетяна Ворожко.
Церемоніальний початок цьогорічного стратегічного та економічного діалогу не зашкодив визнанню того, що з обох сторін існують побоювання та нерозуміння.
Some in our country see China's progress as a threat to the United States.
Деякі в нашій країні бачать прогрес Китаю як загрозу Сполученим Штатам. Деякі в Китаї вважають, що Америка намагається обмежити зростання Китаю.
Some in China worry that America seeks to constrain China's growth.
Ми відкидаємо обидві позиції. Обидві країни виграють набагато більше від співробітництва, аніж від конфлікту.
We reject both those views.
Правда полягає в тому, що процвітання Америки вигідне Китаю і процвітання Китаю вигідне Америці.
We both have much more to gain from cooperation than from conflict.
Американські виробники нарікають, що зростання Китаю частково пояснюється штучним заниженням курсу китайської валюти. Це дає Китаю перевагу у зовнішній торгівлі і, кажуть представники влади США, збільшує торговий дефіцит та коштує тисяч американських робочих місць. Пекін це звинувачення відкидає. На відкритті саміту віце-прем'єр-міністр Китаю Ван Цішань наголосив на взаємозалежності двох найбільших економік світу.
Ми бачимо суттєві та глибокі зміни у світовій економіці, викликані глобалізацією. Зараз ми все ще проходимо хиткий період, коли намагаємося вийти з глобальної економічної рецесії та підтримати процес економічного відродження. У цих умовах економічний та соціальний розвиток у Китаї та у Сполучених Штатах має спільні виклики та можливості для співробітництва.
Будучи найбільшим кредитором США, Китай хоче гарантій з боку Сполучених Штатів у поверненні боргу. Невпевненості додають політичні дебати на Капітолійському пагорбі щодо збільшення межі на зовнішнє позичання. Міністр фінансів Тімоті Гайтнер запевнив китайську сторону у тому, що США роблять усе можливе, аби навести лад у своїй фіскальній політиці.
Наше завдання в Сполучених Штатах – зміцнити фундамент для майбутнього економічного зростання.
And this requires a sustained effort to improve education, to strengthen incentives for innovation and investment, even as we put in place the long-term fiscal reforms that will force us once again to live within our means as a nation.
Для цього необхідно постійно покращувати освіту, заохочувати винахідництво та інвестиції. Це треба робити навіть тоді, коли ми запроваджуємо довготермінові реформи, які змусять нас жити у межах наших можливостей.
Серед інших питань, що обговорюють під час саміту, порушення авторських прав в Китаї та продаж американської зброї. Чимало уваги приділяється порушенню прав людини в Китаї.
Наші позиції відрізняються щодо захисту прав людини. Ми висловили своє занепокоєння у зв'язку з нещодавнім тиском на права людини в Китаї, включно з атаками, арештами, зникненням журналістів, юристів, блогерів та митців. Повторю знову, стосунки не можна будувати на омані. Якщо ми не погоджуємося з чимось, для нас важливо про це заявити.
Аналітики кажуть, що під час саміту не варто чекати вирішення якихось конкретних питань, але обидві сторони заявляють, що триваюча дискусія є надзвичайно важливою для розвитку відносин між Сполученими Штатами та Китаєм. Тетяна Ворожко, Голос Америки.